Держава, ну, не сказала навіть дякую. У мене був конфлікт з бомжом на кладовищі. В якийсь момент у мене просто падає планка. Я обіцяв йому розрізати якби обличчя. Вибори – це ще один елемент нестабільності, тотальна мобілізація. Там ТЦК вже навіть не фігурує в цьому. Український народ не сприймає диктатуру. В голові перемога не наступить. Мова може йти про поразку. Коли людина полишає армію, виходить за двері ТЦК, фактично перед ним є деяка невідомість, і він має все знайти і вирішити сам. От реально знайти і вирішити сам. Тому що тут я коли демобілізовувався минулого року, тобто просто в якийсь момент ти перестаєш збирати підписи і якісь відносити якісь ксерокопії. Ось і вся твоя, ну, героїчна демобілізація, тобі просто кажуть, ну все, коротше, ось тобі там. Ми вклеїли там штрих-код в воєнник, двері отам, виходиш з дверей і далі що хочеш, то власне і робиш. І це не зовсім, м'яко кажучи, те, що потрібно. Да? Тобто людина приходила віддавати своє здоров'я, віддавати своє життя, віддавати свій час, ризикувати заради держави. Держава, ну, не сказала навіть дякую. Ну, тобто воно так, ну, навіть дякую за службу не було, принаймні в моєму випадку. І я не думаю, що в інших випадках це дуже сильно відрізняється, якщо чесно. Мені б хотілося сподіватися, що у інших все навпаки, тільки я таке виключення, але не думаю. Вдячність – це те, що можна дати прямо зараз. Тобто у нас зараз всі бігають, і я теж бігаю, з реформами по пільгам, які пільги дати, які пільги треба залишити, які хаби де треба відкрити, які центри реабілітації, все таке. Це все правильно, це все потрібно, тому що, ну, величезні проблеми з цим, немає системи нормально працюючої. Але це все довго. А тут і зараз потрібно зробити так, щоб при прощанні з армією ну, принаймні дякували, да? Робили так, щоб було зрозуміло, що ця служба, яка закінчилася, була цінною для держави. А це можна зробити досить швидко. Для цього не потрібні роки, для цього не потрібно будувати якісь будівлі, перелаштовувати систему, робити якісь нові підприємства. Нічого не потрібно. Ну, за великим рахунком. Потрібно бажання.
Найгірше — це розуміти, що тепер у твоєму житті немає якоїсь місії. Ну, тобто місії, да? Тобто на фронті це місія. Тобто ти розумієш, де світлі сили, де темні сили, ти розумієш, що ти є частиною великої, дуже великої машини, ти є частиною чогось суттєво більшого за тебе, і ти маєш велику ціль, ти захищаєш добро від зла. От саме, ну, це ж саме воно, да? Тобто це ніяк інакше це пояснити не можна. Ми воюємо проти чистого зла, і це місія. А в цивільному житті, ну, ти живеш. Ну, тобто ти зранку прокинувся і йдеш працювати на роботу, а потім повертаєшся з роботи. І я звідси виходив просто тим, що нагрібав на себе роботи якомога більше, намагався і намагаюся досі робити якісь справи, які, ну, схожі на місію, да? Тобто схожі на щось важливе. Але це дуже важко. Ну, це важка історія. Вона у нас є, вона не завершена, і вона продовжує формуватись. Ми можемо їй допомогти. Насправді кожен може долучитись до її формування, тому що, як правило, етика формується рівно в два способи. Перший спосіб – це через конфлікти. Ну, банально через конфлікти. Да? Другий варіант – це намагатися запроторити через пояснення людям щось, що ти вважаєш правильним. Це не обов'язково залетить. Ну, це не обов'язково залетить, але цілком може. Яскравий приклад. Той же самий досить відомий Валерій Маркос, він свого часу просунув тезу про те, що неправильно говорити про загиблих військових 200, правильно говорити на щиті. Ну, тому що спартанці зі щитом чи на щиті, ну, тобто. І це пішло в народ, це лягло, да, і це стало частиною етики. Це зараз почне весело звучати, тому що тут буде трошки пахнути Гаєм Річі. У мене був конфлікт з бомжом на кладовищі. Ну, такий веселий початок, тут не вистачає циганської музики за кадром такої, да? А що сталося? Ми з дружиною після Нового року, в цьому році вже були під Полтавою, І там неподалік кладовище, на якому військове кладовище під Полтавою, на якому поховано мого товариша, з яким ми разом воювали. Да? І, ну, ми вирішили, що, ну, якщо вже поряд, да, то я хочу заїхати. У нас там є свої традиції, я думаю, що не загальновійськові, але це точно це традиція мого підрозділу. Так як ми постійно пили енергетики, то привезти на могилу енергетик, типу, собі взяти, ну, тобто там один залишити, один випити. Ну, така традиція. Я залишаю цей, значить, енергетик, баночку цього Red Bull, і, ну, і все. Ми з дружиною йдемо, ну, до машини. Ну. А позаду якісь місцеві алкаші, які часто промишляють на кладовищах, які там під'їдаються, да? Ні на секунду не роздумуючи, не чекаючи, навіть поки ми відійдемо. Стартує до могили, бере цей енергетик і починає з ним уходити. Я хромий, але в якийсь момент у мене просто падає планка. Тобто я взагалі, мені там дружина потім пересказувала в деталях, що це було. Ну, в результаті, в принципі, бомж залишився цілий, енергетик повернувся, але ця планка впала просто моментально. Ну, тобто ти нічого не бачиш, нічого не розумієш, якби, тобто щось відбувається. Дружина сказала, що я обіцяв йому розрізати якби обличчя, отак от, просто вдоль і впоперек. А я цього навіть реально не пам'ятаю. Ну, тобто, ну, просто не пам'ятаю все, тому що з моєї точки зору ну, забирати з могили мого товариша щось, що я там залишив для нього, це, ну, не дуже правильно, м'яко кажучи. І насправді такі, ну, я думаю, що тут планка впала в дуже багатьох військових, прямо дуже багатьох. І це насправді болюча історія, тому що ми часто залишаємо на могилах якісь речі, і не менш часто їх забирають. В Києві обожнюють люди, в яких немає інвалідності, паркуватися на місцях для інвалідів. І конфлікти у мене і у моїх товаришів ну, трапляються прям регулярно на цьому фоні, прям регулярно. Ми запізнилися більше ніж на рік зі створенням системи рекрутингу. І це не про інформаційну кампанію, це про те, це просто конкретно про упущений момент. Ну, а зараз ці рекрутингові центри, вони потрібні, але вони навіть і близько не дають того результату, який би могли дати, наприклад, наприкінці 22-го, на початку 23-го. Навіть близько. Ми пропустили момент, коли ми могли переформатувати систему ТЦК Зробити її менш корумпованою, зробити менш корумпованою систему ВЛК. Да? У кожного чоловіка призовного віку зараз в Україні є розуміння, що якщо докласти деяких зусиль, то можна не потрапити на війну. І, як правило, люди докладають цих зусиль. Тому що це вибір між ризиком і відсутністю ризика. Еволюція говорить нам про те, що якщо ти можеш не ризикувати, не треба ризикувати. Ну, тобто, це насправді абсолютно логічно, да? Тобто це не щось таке неймовірне. Відповідно, так як є вибір, фактично, да, докласти зусиль і не піти в армію, або, якщо не пощастило, піти в армію, то люди докладають максимально зусиль для того, щоб в армію не ходити. Показують просто реально неймовірні чудеса героїзму показують. Тису перепливають вдоль, поперек, підкопи якісь роблять, знаходять гроші, яких раніше знайти не могли, щоб відкупитись. Ну, коротше, ну просто реально вдаються просто до надзусиль. Я думаю, що просто треба зробити так, щоб всі зрозуміли, що в армію рано чи пізно йти доведеться. Всім чоловікам призовного віку. То такий варіант є, він називається тотальна мобілізація. Влада не хоче до нього вдаватись, тому що це страшно. Тотальна мобілізація – це, ну, в тій формі, в якій пропоную я і деякі мої товариші, вона звучить наступним чином. Кожен чоловік призовного віку зараз приписується напряму до бригади. Там ТЦК вже навіть не фігурує в цьому питанні. Да. Тобто, умовно, ти в якийсь момент тобі приходить звіщення, да, що ти там приписаний до, я не знаю, до 77-ї бригади ДШВ, умовно кажучи, да, ти приписаний до неї. Коли 77-ма бригада ДШВ тебе викликає, ти з'являєшся конкретно в цю адресу в 77-му бригаду ДШВ. Крапка. От крапка. Все. Ну, тобто, коли там буде потреба в людях, вони тебе забирають. І ти розумієш, що це рано чи пізно станеться. Рано чи пізно. Дуже важко знайти буде комбата на фронті, щоб всунути йому 200 баксів і не ходити в армію. Ну, ти не будеш цього робити. Це набагато важче, ніж сунути грошей ТЦК. Да? І ти психологічно розумієш, що цей момент наступить. Тобто в тебе вже немає опції не піти в армію. Ти не можеш туди витрачати ресурси, да? Ну, все, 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 крапка. Ну, нема вже кого підкупити, армія на тебе чекає. Коли вона на тебе буде чекати? Завтра, чи через рік, чи через два, чи через 10, незрозуміло, але ти знаєш, де твоє місце. І, відповідно, твоя психологія змінюється. Це приходить через гнів, через торг, через це приходить сприйняття того, що цей факт буде. І тоді частина людей, яка все ж таки має бажання вижити, почне інвестувати гроші не в те, щоб шукати, кому їх сунути, і не в те, щоб там максимально передивлятись телеграм-канали, чи ТЦК не полює на тебе сьогодні на цій вулиці, да? А почне інвестувати свій час і ресурси в те, щоб, наприклад, в спортзал піти, тому що бронік таскати, щоб стріляти піти хоча б пару разів, да? Щоб зрозуміти, який розмір в тебе взуття буде на зиму, да? Тому що це важливо. Можливо, і прикупити собі чогось зараз. Ну, там, з того, що тобі пригодиться. І мені здається, що насправді головна наша проблема зараз, вона навіть не стільки в цій системі, тому що це, ну, система – це лише те, як ми бачимо виконання задачі. Да? А проблема в тому, що ми досі не пояснили цей неприємний факт всім, що, ну, повоювати доведеться. Вигадувати можна все, що завгодно, але, ну, результат буде плюс-мінус однаковий. Якась кількість лікарів має оглянути одного пацієнта і винести рішення. Це стосується МСЕК, це стосується і ВЛК. І нічого нового тут вигадати не можна. Ну, не можна фізично, да? Тому що має бути комплексний огляд, щоб зрозуміти, ви, наприклад, придатні до армії чи не придатні, чи придатні частково в якійсь формі. Це робиться тільки комплексним оглядом лікарів. Тільки і виключно так. Його можна цифровізувати, диджиталізовувати, ставити відеокамери, давати все в прямому ефірі, робити це на площі. Але суть це не змінить. Буде група лікарів, які оглядають пацієнта і дають своє заключення. Систему можна змінити, можна вигнати всіх цих лікарів, да, десь знайти нових, я не знаю де, неважливо, де цих знайти, з неба взяти, да, поставити. Зробити так, щоб, я не знаю, дверей не було, щоб хабарів не можна було брати, що завгодно. Але не можна змінити логіку. Логіка залишиться такою ж самою. А якщо логіка залишиться такою ж самою, то корупція там в якійсь формі буде. І це цілком нормально, тому що корупція просочується всюди, де люди готові давати гроші, а хтось готовий ці гроші брати. Якась корупція буде. Корупція в Пентагоні є, корупція в США, корупція була на таких комісіях в США під час В'єтнамської війни. Це окей, наша задача не її мінімізувати, це неможливо. Неможливо. Жодна країна в світі корупцію не поборола. А ми можемо її тільки мінімізувати, зменшити максимально. І зробити цю систему ну, максимально чесною і прозорою. Да? Максимально. Все одно вона буде, ну, така необ'єктивна. Тому я впевнений, що цю систему потрібно реформувати, але поки що це ж тільки слова. Ми не можемо говорити про конкретику.
Демократія закінчується там, де розпочинається війна на твоїй території. Але все, що пов'язано з правами людини, це не просто, не тільки про демократію мова, мова взагалі йде про права людини. Воно не може не утискатися, тому що держава, яка хоче вижити, вона висмоктує всю можливу силу, всю можливу енергію для того, щоб продовжувати жити. Так само, як організм, наприклад, пораненої людини, яка стікає кров'ю, починає по черзі вимикати, наприклад, органи ваші осязання для того, щоб енергію зберегти, щоб просто вижити, банально вижити. Зір починається тунельний, оці всі історії неприємні. Це просто, ну, як телефон переходить на економний режим, коли батарейка закінчується. Да? Так само і держава, коли розуміє, що є загроза самому її існуванню, починає утискати все, тому що їй потрібно все. Їй потрібні машини, на яких їздять цивільні люди, їй потрібні ці самі люди, їй потрібні будівлі. І ці будівлі, вони, звичайно, будуть зносити, якщо в ці будівлі зайде ворог. Да? Тобто, і так, це приватна власність, і вона якби ай-яй-яй, але війна. Да? Тобто, ну, буде так, буде не інакше. І будуть мінуватися дороги, і будуть на цих мінах періодично підриватися цивільні, але це, ну, це війна. І, звичайно, це стосується виборчої системи, да, тому що вибори це ще один елемент нестабільності. І насправді ніхто не хоче бути, як правило, ніхто не хоче керувати, коли мова може йти про поразку. Може йти про поразку. От у нас дуже багато людей хотіло керувати, коли було відчуття, що війна швидко закінчиться, а зараз не можуть знайти ані міністрів, ані генпрокурора. Ну, мало кого можуть знайти. Міністра оборони не можуть заміну знайти, ніхто не хоче. Демократія – це, вона не міряється, ну, вона не міряється протягом короткого часу, да? Тобто вона міряється протягом тривалого часу. Я не думаю, що Україна перестала бути демократичною в розумінні, ну, в історичному розумінні. Да? Український народ не сприймає диктатуру в будь-якій формі.
Для мене це не про територію, якщо чесно. Ну, тобто, ну, точніше, не тільки про територію, тому що повернути територію – це лише повернути справедливість. Да? Тобто ворог все одно залишиться і все одно буде нависати над нами там. Для мене перемога – це, по-перше, знищити цю країну, знищити її просто фізично. Тому що тільки після... Росія розвалювалась двічі за минуле століття. Я думаю, що в цьому столітті вже теж потрібно хоча б разок розвалитися. Кожного разу, коли Росія розвалюється, вона стає слабшою, стає меншою і відволікається. Вона все одно рано чи пізно прийде ще раз. І ще раз, і ще раз. Але вона стає слабшою, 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 слабшою. Нинішня російська армія не йде ні в яке порівняння з армією СРСР. Ну, от ні в яке. Да? Тобто, і для мене особисто перемога – це не тільки те, що там, ми території повернемо, а для мене перемога – це справедливість, коли будуть покарані всі ті, хто робив військові злочини на нашій території. Всі ті, хто робив Бучу, всі ті, хто робив Маріуполь, всі ці люди. Я хочу, щоб вони були мінімум в тюрмі, максимум мертві. І не просто померли від старості, а померли максимально неприємно. І це теоретично можливо. Ну, це можливо, наші спецслужби демонструють інколи, що вони можуть це робити, і потрібно це робити системніше і крутіше. І не зупинятись ніколи. Який би мир не наступив, зупинятись не можна в цьому питанні. І я думаю, що це буде дуже правильно, але це означає, що для багатьох людей, які думають, як я, просто не в голові перемога не наступить. Просто наступить неактивна фаза війни. А перемога тільки після того, як закопають останнього з них.